Всім привіт! Ви на каналі Життя без квітів не буває і з вами Світлана. Настала пора цвітіння троянд. Троянда – це, безперечно, королева саду. Я вже давно виросла з того віку, коли шаленію від троянд на базарі, на ринку, на сайтах. Звичайно, хочеться мені щось новеньке. Є в мене хотілочка, але після багатьох невдалих замовлень, особливо тих, що замовляєш по п'ять, по десять штук, ніколи не прийде те, що хочеш. І останній раз, коли я виписувала троянди, одна під знаком питання, а одна точно вийшла така, як я замовляла. Це О_Бейд. Це чайно-гібридна трояндочка. Я завжди собі хотіла абракадабру, але так вона мені і не попалася. Ну, зате попалася ось ця красуня. Особливо вона гарна, коли бутончик ще в такої, в такому, в такій стадії розпуску. В минулому році вона до осені виросла, напевно, метрів три. Осінню була кардинальна обрізка. Ні, напевно, весною була кардинальна обрізка. Ось. І зараз я порахувала в неї двадцять дев'ять бутонів. Це повторно квітуча троянда. Я такі люблю, і в основному в моєму квітнику всі такі троянди. Ось. Звичайно, вона ще буде рости, є молоді пагони. Вона знову виросте до трьох метрів, але зараз це неймовірно красива трояндочка. Зараз сонечко, воно не передає такої краси, але все одно. Ранок починається у нас з квітничка, у мене особисто. Кожну трояндочку заглянути, понюхати. Вона дуже ароматна. Люблять її всякі жучки, корисні і некорисні.
Це також дуже ароматний кущик. Велика квіточка. Також виростає до трьох метрів. Ось дивіться, молодий пагін пішов і пішов. Обрізати його ж не будеш. І до осені вони розлогі, високі, з безліч квіточок. Коли квітка розпускається, ну дуже вже велика, як на картинці. Це старий кущ, але також, ну в цьому році троянди взагалі ось дуже великі квіти. Оця також не по сорту, не знаю, як вона називається, але коли розпускається, вона салатова, салатового кольору. От зараз бутончики в неї салатові. Телефон, можливо, звичайно, не передає того кольору. Ніжно-салатова. Ця троянда також прийшла не по сорту. Її ми не обрізали кардинально, але я повирізала дуже багато пагонів геть донизу, тому що вона хворіє. Вона хворіє, як це правильно сказати, лубоїдом, чи коли зрізаєш стебло і там така серединка темна. Тому я її зрізала геть, поки була та темна серединка. Ось така вона височезна, рясно-рясно також буде квітувати. Квіточки тут менші, але також ароматні. І кожна троянда має свій аромат.
Це Golden Showers. Дуже величезна квітка, дуже ніжно ароматна. Коли розцвітає жовта, ярко-жовта, а пізніше робиться блідо-жовта, бліденька така. Квіточка дуже мало тримається, можливо, яких три дні і все, і осипається. Але за рахунок того, що безліч бутонів, вона квітує також ціле літо. Ось, яка величезна квітка. Серединка ще жовтенька, а краєчки бліденькі. Ось така вона дійсно така, як зараз на відео. Це мною розмножена трояндочка. Найгарніша троянда, деколи також повторно квітує. Ну, вона не пахне, не ароматна. Ось небо і троянди. Тут над гортензією Анабель біла шипшина. Ну, під вишнею там більше нічого рости й не буде. А вона ось заплелася у вишню і нормально їй там. Всі троянди, які я вкорінюю, в основному роздаю, роздарюю, дещо залишається в мене. Ось тут цей рядочок від вулиці в мене троянди. Ще квітнуть піончики. Дуже гарний колір, такий от зараз, який він є, такий він і насправді є. Вони будуть до продажу осінню. Цей вже відквітає. Це ранні піони. Турецька гвоздика дуже гарно квітує. Вона у мене росте у підніжжя ваніли фрейс. Ваніла підніметься, а вона ось так і буде в підніжжя зростати.
Сьогодні в нас сильний вітер. Це плетуча троянда, найперша наша троянда, посаджена біля будинку, коли ми перебралися. Також буду я її весною. Весною шкода, треба осінню кардинально обрізати, тому що вона вже залізла. Отак осінню не обріжу, а весною шкода. І росте як хоче. Ну нічого, вона відцвіте, можливо, тоді підкоректую. Ще одну арку створила. Це не ароматна трояндочка, але дуже гарна. Зараз вона є в кожному дворі, напевно. Я вже не один раз сказала, розмножується вона дуже гарно, тому вже є в мене в кожному куточку двору вона. І, звичайно, пороздарювала багато. Зараз я її вже не вкорінюю. Ось така краса зараз цвіте. Через тиждень буде рік, як не стало моєї мами. І це вже зараз я знаю, що ця квіточка називається традисканція. А колись, багато років назад, її принесла мені мама і сказала, вона називається «Доброе утро». І це зараз я розумію, що це агресор, але тримаю її в цьому куточку, так як і колись, на згадку про маму. Звичайно, що дуже обмежую. На цьому своє відео буду закінчувати. Дякую всім за перегляд, хто був зі мною до кінця. Дякую нашим захисникам за можливість жити, творити, знімати і ділитися з вами красою. Всім до побачення, до нових зустрічей!